Надо запись.
Хорошо, добрий вечір всім. У нас сьогодні школа харчування. Тема дуже класна. Нащо нам сніданок? Чи нужен він нам взагалі? Який він нам треба? І чи, ну, да, чи треба він нам взагалі?
І спеціалістом, який буде розповідати нам про це, є Іринка Запісочна, яка дуже сором'язлива, при цьому вона дуже талановита.
Щас ми.
В неї стільки бази знань, тому давайте ми її підтримаємо. І я точно знаю, Іринка, в тебе все буде мега круто. Ірина Запісочна, супервайзер компанії Гербалайф.
Зараз два слова про себе і тоді по темі.
Добренько. Мене вже видно, да?
Да, да.
Все, да? Доброго дня, ні, вже доброго вечора, да. Я Ірина Запісочна, мені 51 рік, з Гербалайфом я вже 1,5 року. Я дуже вдячний клієнт цієї нашої фірми улюбленої. Дуже вона мені допомогла в поправленні здоров'я, скинення ваги зайвої. І взагалі я дуже задоволена, що я тут з вами, дівчатка. От. І сьогодні хочу я поговорити про таку дуже, дуже важливу річ, як про сніданки, збалансований сніданок. Той самий сніданок, який хтось обожнює, хтось взагалі пропускає, а хтось вважає, що кава – це повноцінна їжа на сніданок. Але це ні, на жаль, кава – це не сніданок. Чому ж традиційний сніданок – це пастка? Поговоримо чесно. Що люди зазвичай їдять на сніданок? Бутербродики з ковбаскою, яєчня на маслі, булочки, тістечка, бо немає часу, кава, бо я вже не голодна ще. Калорійність такого сніданку може бути від 500 до 900 кілокалорій, а поживна цінність як в повітрі. Головна помилка – це сніданок з простих вуглеводів та жирів. Вуглеводний сніданок робить дуже цікаву річ. Різко піднімає цукор у крові. Ваш інсулін скаче дуже високо і каже: ого, забагато, треба прибрати, і різко знижує. І тут починається те, що називається інсуліновою гойдалкою.
Тобто сахар, дуже багато сахара попадає, інсулін виробляється з підшлункової залози, і він його бистренько тут же, тут же само гасить. Наскільки він піднявся швидко, настільки він швидко і падає. Уявіть собі таку дитячу гойдалку вгору, вниз, вгору, вниз. Коли ви зранку їсте булочку або солодку кашу, цукор різко підлітає вгору, і через 30-60 хвилин інсулін різко його знижує, і цукор падає вниз. Що ви відчуваєте? Різке відчуття голоду, сонливість, слабкість, бажання солоденького, дратівливість. Знайомо вам таке? Наука каже, коли цукор падає, мозок думає, що ви голодні, і запускає пошук їжі, особливо солодкої. Тому діло не в тому, що ви не втримаєтесь, а проблема в тому, що ваше тіло грає у хімічну гру і ви кожного ранку програєте. Також є сніданки з великою кількістю калорій. Якщо зранку з'їсти багато калорій жирної їжі, ну, типу там ковбаски, картоплі, шаурми, фастфуду, організм тільки проснувся, травлення ще не повністю на повній швидкості, і ви відчуваєте важкість, здуття і сонливість. Багато людей думають, що багато з'їсти і буде багато енергії зразу. Але трапляється навпаки. Коли великий калорійний сніданок, організм кидає всю кров у шлунок, щоб перетравити цю їжу. Мозок отримує менше крові, менше кисню і хочеться спати. І знов-таки інсуліновий стрибок. Потім різке падіння. Особливо, коли з'їв швидкі вуглеводи, солодкі, булочки, тістечка, хліб, тоді рівень цукру знов-таки швидко піднімається, інсулін стрибає, і за годину цукор падає вниз, різкий голод, дратівливість, слабкість. Тобто ніби поїв на 700-900 кілокалорій, а через годину знову голодний. Також трапляється зайве навантаження на підшлункову при великій кількості калорій. Коли зранку дуже багато калорій і особливо жирів, підшлункова залоза змушена виділяти купу ферментів. Для людей з чутливою травливою системою це може викликати нудоту, здуття, спазми, важкість, печію.
Замість того, щоб мати ясну голову, ти отримуєш млявість, зниження продуктивності, повільна реакція, складніше мислити, менша концентрація, туман в голові. Тому що коли багато їжі, велика калорійність, тіло переключається не на роботу, а я говорить, кричить прям, я перетравлюю їжу, не чіпай мене. Також може запускатися переїдання на день. Звучить дивно, але факт. Коли калорійний дуже сніданок викликає підняття інсуліну, цукор падає, мозок хоче ще. І в ітогі в обід або увечері ти з'їдаєш більше, чим треба. Тому надто калорійний сніданок може розганяти апетит. Але деякі люди кричать, що я не хочу снідати, і відмовляються від сніданку. Це призводить до падіння також рівня цукру в крові нижче норми. І виникає вуглеводний голод. Так потім бажання перекусити швидкими вуглеводами, щоб подолати нестачу енергії. І знову починаються інсулінові гойдалки. І основним прийомом їжі це вечеря, переходить на вечерю. І тоді людина з'їдає все і всіх, все, що можна там в холодильнику знайти, все вигрібається. Якщо ви пропускаєте сніданок, то організм не отримує поживні речовини більше, ніж 12 годин з моменту останнього прийому їжі. Це, в свою чергу, уповільнює метаболізм. І саме тому відмова від сніданку вважається однією з причин набору ваги. Ті, хто регулярно пропускають сніданок, можуть за рік набрати 4-7 кг зайвої ваги. Які ж критерії повинні бути в збалансованому сніданку нашому? Збалансований сніданок повинен запустити в першу чергу метаболізм зранку, забезпечити енергію на 2,5-3 години, містити достатню кількість білка і клітковини, поповнити запас мікро- і макронутрієнтів приблизно до 25% добової потреби, поповнити запас води, зменшити тягу до солодкого, бо організм вже ситий і спокійний, покращити настрій. Коли цукор стабільний, і ти стабільна, не кричиш на людей без причини. Одним словом, в тебе на душі мир, любов і гармонія. Низькокалорійний, швидкий, смачний, мається сніданок швидко приготуватися, бо зранку ніколи немає часу тобі, і з низьким глікемічним індексом.
Для того, щоб самостійно скласти меню збалансованого сніданку, вам доведеться витратити чимало часу і засобів. Але головне, що ви ризикуєте отримати занадто багато зайвих калорій. На щастя, готове рішення збалансованого сніданку вже існує. Експерти в області нутриціології розробили програму харчування для початку гарного дня. Використання спеціальних продуктів харчування, протеїнових коктейлів на основі ізолята соєвого білка дозволяє отримати повноцінний білок без збільшення калорійності харчування. Базовий сніданок складається з алоє, трав'яного напою і коктейлю. В першу чергу ми знаємо, наскільки нам важливо пити в достатній кількості якісної води. І саме цей напій алої нам дуже в цьому допомагає. Те, що його властивості унікальні, звернули увагу ще з давніх часів. Коли ми додаємо алої у водичку, ми можемо покращити, по-перше, смакові якості цієї водички, вона стає нам дуже смачна і нам набагато легше добрати норму води за день. Наше алої воду олужнює і допомагає в 3-4 рази швидше засвоюватися і в 3-4 рази швидше і краще виводити токсини і шлаки з організму. Також допомагає знімати запалення слизової оболонки шлунка і справляє пом'якшувальну дію, допомагаючи кращому очищенню організму. Другий у нас продукт – це трав'яний напій, який прискорює метаболізм і спалює саме вісцелярний жир, який накопичується у нас на внутрішніх органах і заважає нам, нашим органам виконувати свої функції. Він дає нам енергію саме з нього, з цього вісцелярного жиру. І ця енергія не позичена, як коли ми приймаємо каву, а іменно та енергія, якої нам вистачає надовго. І за рахунок прискорення метаболізму зрідка спостерігається головокружіння, так що, щоб ви не лякалися, таке може трапитись. Не рекомендується цей чайок пити на вечір. Організм має готуватися до спокійного сну, а вироблення енергії може сповільнити вироблення мелатоніну. Також, звісно, бестселер продукту – це наш коктейль. Коктейль був придуманий не Гербалайфом, а геніальним науковцем Діком Марконі в 79-му році ще за рік до створення Гербалайфу.
Марк Х'юз запропонував викупити цей рецепт. Дік Марконі був дуже великим фанатом Формули 1, це гонки на машинах, і тому вирішив назвати цей коктейль Формула 1. Основа Формули 1 не змінюється, а тільки покращується з кожним роком. Бо з часом міняється екологія, міняється швидкість нашого життя, і тому покращується відносно нинішнього часу. Які ж переваги нашого коктейлю? По-перше, це зручно. Сніданок за 2-3 хвилини і ваш швидкий час, коли не вистачає цього часу. 3 ложечки на 400 мл водички і плюс додати білочок ще, отримуєш повний набір білків, жирів, вуглеводів, мінералів і вітамінів. Тому що коктейль складається з 21 одної амінокислоти, із них 9 незамінних, які взагалі можуть не утворюватись у нас в організмі, але вони в цьому коктейлі є, і тому наш організм їх повністю засвоює і дуже хорошо себе почуває. Ці амінокислоти цей коктейль на основі ізолята соєвого білка. І засвоєння цих білків приближується до 90%. Тобто 90% цих білків повністю у нас засвоюються. Вітаміни і мінерали складають 25% від добової потреби. Це збалансована якісна їжа в стакані, яка наситить вас, дасть всі мікро- і макронутрієнти, які необхідні на ранок, щоб запустити наш організм і підготувати його до напруженого робочого дня. Він не містить глютен і має дуже багато смаків, дуже смачних смаків. І скоро у нас з'явиться новий смак, солона карамель, вроді ж обіщали, да, Тонечка? Да, обіщали нам дати новий смак.
Да, ми обіщали в місяці.
Ми його вже пробували, да.
В грудні місяці буде, да. Тоже буде лімітована серія, але обіщали.
Да, так що Да, так що не пропустимо, обов'язково скористуємося моментом і його скоштуємо. Дивіться, в одній порції нашого протеїнового коктейля міститься кальцій стільки ж, скільки в 47 мл натурального йогурта, вітаміна С стільки, скільки в 100 грамах свіжого апельсину, вітаміна Е стільки ж, скільки в столовій ложці соняшникової рафінованої олії, калій стільки, скільки в одному банані, білочок, як в 183 грамах запеченої тріски.
магній стільки, скільки в 100 грамах свіжого шпінату, ніацин, як в 100 грамах тушеної баранини, цинк, як в 100 грамах кедрових горішків, фосфор, як в 100 грамах нежирного сиру, вітамін В5, як в 100 грамах соєвих бобів і вуглеводів 50 грам вівсяних пластівців. Ну, де ви знайдете ще таку кількість замечательного, вкусного, їстівного, збалансованого і взагалі такої їжі в стакані я ще не бачила. І взагалі аналогів таких немає. Ну і в конце концов висновок: якщо ти вибираєш снідати, ти інвестуєш у свій мозок, тіло, настрій і успіх. А якщо ти вибираєш не снідати, ти інвестуєш у переїдання, втому і качелі настрою. Вибір за вами. Ну, на мій взгляд, на мій погляд, вибір очевидний. Ну, взагалі-то ще я хотіла додати про білок. В наш сніданочок можна ще додати білочок. Є дуже смачний протеїн Dream Mix. Якщо ми ще додаємо, ми добираємо повністю, скільки там, 30 грам білка у нас виходить з коктейлем, да? 30 грам білка – це 30% от всієї, ну, у багатьох людей норми білка. Кожна людина може просчитати собі норму білка, це зверніться до свого консультанта, або подивіться на школи харчування, там теж дуже цікаво розказується про нього. Білочок – це наш строїтельний матеріал, який будує наш організм і клітинки. Якщо ви його з'їли, організм будується, якщо ви його не доїли, організм забирає з вашого тіла всі поживні речовини, включаючи білочка, із м'язів, із ногтиків, із волосся, із всього, що можна. Так що їжте смачно, їжте збалансовано, їжте швидко. Всьо.
Дякую, Русечка, дякую.
Дякую вам.
Дякую, Ірочка. Хороша школа харчування.
Я знаю, хто завтра нам проведе в прямому ефірі мега крутий стрім по сніданку і по збалансованому сніданку і значення його у нашому житті. Я тебе завтра приглашаю в батл
Я люблю. <laughs> Я вас люблю.
на скрепочку, тому що це буде мега круто.
Да. Спасибо.
Да, це точно буде круто. Класно. Дівчата, хлопчики.
Да, Сонечка скинула, да, уже запись?
Дівчата у нас. Запись ще не скинула.
Припинила.